Привіт, друже! Фрукти, ягоди, овочі зібрали. А тепер скажи, де вони ростуть? На дереві, на кущі, на грядці. Успіхів тобі! Яблуко де росте? Ти дуже розумний, на дереві. Помидор де росте? Вірно, на грядці. А малинка де росте? Знаєш? Відповідай. Вірно, на кущі. Солоденька груша де росте? Звісно, на дереві. Картопля де росте? На грядці. Вірно. А скажи, де росте кавун? Вірно, на грядці. А корисна лохина? На кущі. Сливи де ростуть? На дереві. Вірно. Вишеньки червоні. На дереві. Добре. Диня, гарбузова господиня, де росте? Звичайно, на грядці. Абрикос де росте? На дереві. Вірно. Улюблений виноград де росте? Називай. Молодець, на кущі. Червона калина. Добре це ти знаєш. Кущ червоної калини. А скажи, де росте апельсин? Чудово! На дереві. А корисний лимон? Так, вірно, на дереві. Ми з тобою чудово пограли і все з'ясували. До зустрічі, любий друже!